Знижка на оплату комуналки. Вона є, вона існує, просто люди про це не знають. І зараз багато хто скаже, то це ж та ж сама субсидія. До речі, дуже багато людей писали в коментарях, коли я вже робила подібну тему. І ось вирішила зробити ще раз, бо дуже багато питань. Дивіться, це не субсидія. Не субсидія, бо багато хто каже, та, що ви розказуєте, це вже стара інформація, субсидії і так далі, просто називається по-іншому. Ні, це не субсидія, це саме знижка. Я зараз все розповім, дивіться, також розповім про те, як нам нараховують не ті суми в платіжках, і це все тільки через те, що просто не того числа людина повідомила показники лічильника. От і все. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай.ua, підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Отже, знижка на комуналку. Йдеться, ще раз повторюсь, не про субсидію, а саме про знижку. Щоб її отримати, середньомісячний сукупний дохід сім'ї з розрахунку ось на одну людину за 6 місяців, які передують місяцю саме звернення, не повинен перевищувати 3760 гривень. Саме ця величина доходу дає декларація про податкову соціальну пільгу. Пільга призначається на 12 місяців. Оплачувати половину вартості комунальних послуг, в тому числі послуг із постачання газу, мають право. Це перше, багатодітні сім'ї, дитячі будинки, там, сімейного типу, прийомні сім'ї, сім'ї опікунів, піклувальників. Далі, батьки і члени сім'ї особи рядового та начальницького складу служби цивільного захисту, які загинули або зникли безвісти при виконанні службових обов'язків. Далі, це стосується і осіб, які звільнені зі служби цивільного захисту за віком, хворобою або вислугою років, які стали особами з інвалідністю при виконанні службових обов'язків та члени їх сімей. Далі, подружжя померлих громадян із числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС та опікуни дітей на час піклування померлих громадян із числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, які віднесені до категорії 3, смерть яких пов'язана з Чорнобильською катастрофою. Також це сім'ї, які мають дитину з інвалідністю. Також це учасники війни. А також це й окремі категорії осіб із числа жертв нацистських переслідувань.
В пенсійному фонді нагадали, що 50%, ось ця 50% пільга, може поширюватись на такі послуги. Тобто, <clears throat> яких послуг буде стосуватися ось саме ця знижка? Дивіться, перше, це плата за утримання будинків і споруд та прибудинкових територій, управління багатоквартирним будинком. Це і централізоване постачання холодної води, централізоване постачання гарячої води, водовідведення, тепло- та електропостачання, природний газ, в тому числі транспортування, розподіл та постачання. А це і централізоване опалення, це і вивезення побутових відходів. Далі, придбання палива та зрідженого газу. Тобто всі, хто відноситься до тих категорій, які я назвала, ці всі люди можуть отримати знижку 50% на оплату комуналки. От все. Будь ласка, користуйтесь, не нехтуйте такою допомогою. І ще одна тема. Дивіться, дуже багато людей отримують не ті платіжки, скажімо так. Використали газ зовсім не так, як зазначено, скажімо так, в платіжці, бо ціна зовсім інша. І ви розумієте, що щось не так. Дивіться, таких людей дуже багато. Як взагалі відбувається нарахування платіжок за електроенергію? Якщо не передавати взагалі показання лічильників вчасно. Є люди, які взагалі не передають. Тобто своєчасна передача показань лічильників за електроенергію, вона допомагає сформувати актуальні платіжки. І споживачі таким чином не переплачують за послуги. Бо якщо людина не передає показники, то їй просто начисляють середньостатистично, як було там, наприклад, місяць назад, 2 місяці, 3 місяці і так далі. Якщо показання не передаються у встановлений термін, тоді нарахування за спожиту електроенергію проводиться за середньодобовим споживанням. Якщо отримувати коректні рахунки за спожиту електроенергію, щоб отримувати, споживачі повинні передавати показання електролічильника за 2 дні до кінця місяця. Це перший момент. Та до 3 числа наступного місяця. Ще раз, за 2 дні до кінця місяця та до 3 числа наступного. Розрахунок середньодобового споживання проводиться на основі обсягів аналогічного місяця попереднього року. Як відомо, оплата електрики в Україні є помісячною. Наприклад, якщо клієнт передав показання лічильника 15 лютого, відповідно, оператор системи розподілу має таку інформацію про споживання клієнта. 15 днів – це обсяг згідно з переданими показаннями клієнтом. 13 днів до кінця місяця – це обсяг невідомий, тому його необхідно розрахувати за середньодобовим споживанням. Як відбувається нарахування платіжок? Це ось я цей момент розповіла. І дивіться, ще один важливий момент. Щоб розраховувати обсяг середньодобового споживання, оператор системи розподілу бере обсяг, спожитий клієнтом в тому ж місяці минулого року. Взагалі, як відбувається ця система?
Бере спожитий обсяг в тому ж місяці минулого року, ділить його на кількість днів в місяці, потім множить на кількість днів, обсяг яких невідомий, в даному випадку, наприклад, таких 13, та отриманий результат множить на коефіцієнт там, приросту або зниження споживання електроенергії, в залежності від того, яке було споживання. От і все. Передати показання лічильника з електроенергії можна трьома способами: в особистому кабінеті на сайті ДПЕК, зателефонувавши до кол-центру ДТЕК, або через чат-боти постачальника послуг. Це Viber, Telegram, Facebook, Messenger. Щоб не переплачуйте, будь ласка, передавайте показання лічильника, просто щоб не платити більше. От і все. Бо, на жаль, ці гроші потім, наскільки вже в нас було дуже багато, ось, наприклад, в мами дуже багато випадків, коли просто ці гроші можуть не повернутися. Там це може бути і невелика сума, але її просто в наступний раз не зарахують. От і все. Ось якось так. Дорогі українці, пишіть в коментарях, що відбувається зараз в ваших містах, населених пунктах, як взагалі, що з оплатою. Пишіть щодо того, ось коли ви передаєте показники лічильника, чи і справді приходять менші платіжки, чи коли там ось не передавали, як все це ось відбувалося, щоб люди просто зараз ось розуміли, так, щодо чіткості ось цих передавання показань лічильника. І також пишіть, як зараз з оплатою, наприклад, інших послуг, бо, наприклад, в тій же Бучі <clears throat> точно можу сказати, що підвищився вже тариф на воду, підвищився тариф на вивезення сміття. Пишіть, як з цим у вас, на що підвищилась ціна, на що ні, просто щоб люди розуміли, що взагалі відбувається в Україні. На сьогодні все, зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.